Всім привіт! До вашої уваги лот жіночих боді бренду Yamamay. В лоті вони в трьох різних варіантах. Перший такий рожевий з чорним мереживом, має вшиту чашечку тверду, паски регулюються. Так він ззаді виглядає, спинка відкрита. В лоті його буде одинадцять штук в розмірі три, три, чотири та п'ять. Наступна модель така синя, темна, велюровий він напереді. Ззаді в ньому відкрита спина. Тут можна регулювати застібку, збоку мережево. В лоті їх вісім в розмірі три, чотири та п'ять, а також будуть такі гарні бежеві. Їх два лише в розмірі М та L. З таким гарним паском ззаді на плечі. Всього в лоті є двадцять одна одиниця. І цей лот можна вже замовити на сайті або у менеджерів. Вартість лоту дві тисячі сімдесят гривень, а собівартість одиниці дев'яносто вісім гривень. Якщо вас цікавить більше оптових товарів, надсилайте менеджерові плюс на вайбер. Всім дякую, заробляємо разом!